Доброго дня, шановний четвертий курс. Сьогодні на парі ми розглянемо останню тему. І, в принципі, це останній слайд. На цьому все. Ось і завершився наш цикл вивчення дисципліни. Мені було дуже приємно з вами працювати. На цьому все. Всім дякую. Олександр, у вас є якесь питання до мене?
Артем Андрійович, а ви будете за нами сумувати?
Звісно, бо ми ці довгі 3-4 роки з вами працювали, і вони безслідно не проходять, бо ви стали частиною мого життя. Мені цікаво, а студенти будуть сумувати за викладачами?
Так, звісно, будемо, тому що ми дуже зблизились майже з усіма вчителями, та вони теж стали невід'ємною частиною у нашому, так сказати, обученні.
Шкода, знаєте, що було дуже багато прикольних моментів, незважаючи на те, що були у нас і ковіди ми пережили, і зараз іде війна, але хочеться, щоб було щось, щоб запам'яталось. І
Ви знаєте, Артем Андрійович, в нас ще будуть такі моменти, коли ви би змогли згадати нас, коли би ви змогли побачити нас та почути, тому що ми підготували для вас невеличкий ролик. Сподіваємося, що він насправді принесе вам гарні емоції та якось порадує.
дякую, мені дуже приємно.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Хлопці та дівчата, мені дуже приємно за таке зворушливе відео від вас. Дійсно, дуже круто. Це запам'ятовується на роки і зберігається буде на теренах соціальних мереж нашого навчального закладу. Но це не все. Ми з викладачами також підготували для вас дещо. Прошу. Доброго дня, шановні випускники. Хочу вас привітати із завершенням одного життєвого етапу і початком нового, такого вже більш дорослого і дуже важливого. Хочу вам побажати, щоб цей новий етап у вашому житті був легкий, яскравий і також запам'ятовуючий як навчання у нашому навчальному закладі.
Дякую за те, що ви були з нами усі ці 4 роки. Мені було приємно з кожним із вас працювати. Бажаю всім успіху.
Вітаю з випускним і хочу побажати вам жити яскраво і цікаво, впевнено і стрімко бігти назустріч своїм мріям, завжди досягати всього, що було вами задумано. Удачі вам на шляху пізнання улюбленої професії, успіхів у творчих і ділових задумках. Ми будемо раді бачити вас в стінах нашого коледжу.
Шановні студенти, вітаю вас з закінченням Харківського державного політехнічного коледжу. Від усієї душі хочу побажати вам рухатись уперед в правильному напрямку по дорозі життя, займатися своєю улюбленою справою, вірити в свої сили і мрії, ніколи не опускати руки, отримувати високий дохід і робити своє життя яскравим та красивим. Вітаю вас!
Шановні випускники, вітаю вас із закінченням коледжу. Бажаю мирного неба, творчого натхнення, здійснення всіх ваших мрій і життєвих планів. Нехай кожний день приносить яскраві емоції і враження в квітучій Україні.
Шановні наші випускники, вітаю вас з закінченням коледжу. Від щирого серця бажаю вам гордо і сміливо йти вперед, ніколи не зупинятися на досягнутому. Нехай ваше серце буде наповнено любов'ю, радістю, натхненням. Бажаю всім мира, щастя і всього найкращого.
Добрий день, шановні наші випускники! Ви тепер гордо можете носити з собою звання випускник 2023 року Харківського державного політехнічного коледжу. Від щирого серця вітаю вас цією датою. Крокуйте далі по життю сміло, відповідально, продовжуйте навчання у вищих навчальних закладах, йдіть на роботу, працюйте, продвигайте нашу країну. І хочеться сказати, що ви не повною мірою насолодилися студентським життям в зв'язку з цими обставинами, які є. Ну, давайте зробимо так. Ви прийдете до нас ще раз зі своїми дітьми, і ваші діти окунуться в вашу юність. Тому кожен з вас залишиться у нас в нашому серці. Не забувайте нас, і ми вас не будемо забувати. Бажаю тільки міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. В добру путь!
Шановні студенти, випускники Харківського державного політехнічного коледжу, щиро вітаю вас з закінченням нашого коледжу. Думаю, що за ці роки ви здобули дуже багато знань, які ви використаєте в подальшому своїй професії або при поступленні в інститут, в університет.
Бажаю вам мирного неба, бажаю вам завжди залишатись людьми. Пам'ятайте коледж, не забувайте своїх викладачів. Ми теж вас пам'ятаємо, і ви в наших серцях. На все вам добре і хай вам щастить.